Над відродженням знаменитої мрії таки працюють. Авіаконструктори вже міркують, як відновити найбільший і найпотужніший літак у світі. Працюють з документацією, кресленнями. А от коли візьмуться за роботу з металом і взагалі якою вона буде, наша оновлена мрія, а ще за які кошти її відбудують, все дізнавався кореспондент ТСН Олександр Загородний.
Німеччина, аеропорт Лейпцига. У пасажирському терміналі керівництво летовища, держпідприємство «Антонов», посол України, преса. Це відкриття виставки «Світло і тінь». Головний експонат – наша знаменита «Мрія». Різні роки, аеропорти, різні ракурси, усміхнені пілоти. А поряд інша, затемнена кімната. На фото теж наша «Мрія». Понівечена, спалена, почорніла. Багаторічний командир літака Дмитро Антонов бере у руки модель своєї мрії. Він ледь стримує сльози.
Это самолет самый большой в мире. И я на нем летал, имел честь. 18 лет летал, даже, можно сказать, 20 лет летал.
Дмитро Антонов у квітні цього року першим з усіх пілотів приїхав до своєї понівеченої, зраненої мрії у Гостомель.
Привет, самолет.
Командиру досі болить. На виставці він опановує себе і вже рівними буквами виводить у книзі відвідувачів. Мрії не вмирають. Саме тут, на виставці, керівник держпідприємства «Антонов» говорить фразу про відновлення найбільшого літака у світі. Складнощі перекладу даються взнаки. Євген Гаврилов говорить українською, його перекладають англійською, а місцеві журналісти німецькою пишуть так, ніби мрію вже будують. ТСН уточнює у керівника.
Поки ще йде війна, зараз треба менше цього розповідати, тому що дійсно це люди, які працюють, дійсно це матеріал, який вже в роботі. Чим будемо зараз менше про це казати, тим буде безпечно для наших людей.
Після війни у нас буде мрія? Ми її відбудуємо?
Обов'язково.
Одразу ж в авіаційній спільноті роздмухується дискусія, чи варто взагалі відбудовувати мрію, адже літак коштуватиме щонайменше півмільярда доларів. І в Україні є на що витратити такі суми. Але антонівці і не сподіваються на бюджетні гроші. Тут говорять про міжнародний інвестиційний фонд. Оновлену мрію можна відбудувати усім цивілізованим світом, в якому Україна уже зайняла своє місце.
Сьогодні Україна уже більше не розглядається як щось поза межами Європи, і це може бути абсолютно спільним проєктом, спільним європейським, євроатлантичним проєктом авіаційним, коли наші фантастичні літаки перевозитимуть вантажі для всієї об'єднаної Європи.
Чи справді Україну тут, у Німеччині, сприймають європейською країною? Очевидно, посол має рацію. Зауважте, в інтерв'ю ТСН керівник аеропорту Лейпциг-Хале уже не розділяє Україну та Європу. Він просто говорить «ми», коли ми відбудуємо мрію.
Of Russia to Ukraine has stopped and we can rebuild this dream and we can rebuild the dream.
Агресія Росії в Україні припиниться, і ми зможемо відбудувати мрію.
And obviously we will support that dream and we will be very happy to see Mriya here again in Leipzig fly many times again in the future.
Звісно, ми будемо підтримувати цю мрію і будемо дуже щасливі бачити її в польоті в майбутньому, як і багато разів раніше.
Разом ми зможемо, кажуть у Європі, а понівечена мрія має залишитися лише на фото у темній кімнаті виставки. Європейці мають знати, як нам важко і що ми вже втратили у цій жахливій війні. Але знаєте, сюди, у світлу частину експозиції, відвідувачі все-таки заходять частіше. Очевидно, людині приємніше дивитися не на щось спалене, понівечене чи зруйноване, а на щось прекрасне. Наприклад, на нашу дивитися мрію. На мрію, яку ми обов'язково відбудуємо після великої перемоги. З Лейпцига, Німеччина, Олександр Загородний, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.